З нами тренер хокейного клубу "Легіон" Альберт Маратович. Чи очікували ви сьогодні такий результат?
Добрий день. Звісно, очікував. Хлопці були заряджені, були певні установки перед грою, перед виходом на матч. Хлопці билися до останнього, це мене дуже сильно радує. Виложились всі повністю. Результатом доволен.
Наскільки сьогодні не вистачало вашого захисника Павла Тарана?
Його не вистачало, але я дуже рад тому, що навіть без основного захисника команда захисники, ланка захисників змогли зібратися і зробити як в одному тандемі.
Які були очікування, чи підтвердилися вони в ході гри?
Очікування, ну, всі виходили на матч з впевненістю в виграші. По-другому не можна.
Добре, дякуємо вам.
Дякую вам.